Друзі, я вітаю вас, дякую, що дивитеся. За останню добу відбулося багато цікавих, важливих подій. Безумовно, це звільнення наших полонених, зокрема захисників Азовсталі. У російських пропагандистів просто палає. Відбулася ще одна ключова подія, яка трохи так загубилася на фоні всієї цієї ейфорії. Це мітинги, які відбулися у Росії або на Росії проти мобілізації. Також є що аналізувати. Робимо це разом з політологом-міжнародником, вже на зв'язку Макс Несвітайлов. Макс, я тебе вітаю, радий насправді бачити. Думаю, що ти цю ніч практично не спав, як і мільйони українців, переживаючи всі ці емоції, які були у нас, коли ми дізналися про те, що звільнили наших українських військових, зокрема захисників Азовсталі.
Е, Привіт. І це, це дійсно так. Особливо яскравими емоції це зробило те, що, знаєш, я е, спочатку вже не планував заходити читати якісь новини, в принципі, вирішив, що ну, там, вечір, час трохи відпочити, хоча б один, один день. Увімкнув е, матч Україна-Шотландія. Е, сподівався на дуже хороші емоції, але в результаті їх там <laughs> не отримав. І вирішив таки подивитись новини. Думаю, можливо, хоч там щось хороше. І це дійсно е, були вражаючі емоції, коли я побачив е, пташку, коли я побачив Редіса, що е, нам вдалося їх повернути. І це я чув чутки про те, що нібито, можливо, найближчим часом відбудеться якийсь грандіозний обмін, але знову ж таки це е, щось було, знаєш, е, із розряду, ну, можливо, а раптом ведеться якась важка робота з цього приводу. І дійсно, це, це, це просто круто. Особливо враховуючи, на кого ми обміняли таку кількість наших воїнів, це взагалі фантастика.
Ось знаєш, що цікаво, ще кілька місяців тому, коли ну, була така десь інформація, просочилося, що можуть змінити на, обміняти на Медведчука наших захисників, російські пропагандисти: да нет, да никогда, да наш царь на это не пойдет, это предательство армии, предательство народа. Сьогодні зранку там читаю десь російські новини, доводиться це робити, пабліки, телеграм-канали, слухав Соловйова, а всралися. Нема що казати.
<laughs> Так. І насправді, да, я ж одразу, ну, у мене, типу, я знаю, як наші реагують, я знаю, про що наші напишуть, тому я майже одразу, коли побачив всі ці новини, пішов вже по цим зет-паблікам подивитися, що вони пишуть, а у них е, взагалі повне нерозуміння, у них методички немає, кажуть, ну, приходять такі новості з України, а почему, а где коментарі наших офіціальних лиц, і нічого, і просто, і вони такі, ну, мабуть же ж, раз ми віддали їм стільки е, солдатів, ще азовців, значить, ми отримали в обмін там в три рази більше, і все, тоді ще ж не було інформації, одразу не з'явилася інформація, що там двісті людей на Медведчука поміняли.
І це просто, коли з'явилося там в коментарях, просто такий бурляще пекло про те, що а как же, а нас кинули, а что сначала отступление на Харьковском, то есть это даже типа не, не наших ребят с Харькова, с Харьковского направления вернули, какого-то Медведчука, там паніка взагалі не розуміють, вони ще не відійшли від мобілізації, і, і в той же вечір вони отримують порцію е, ще. І це, це, це було, це було просто чудово, це дійсно найбільш приємні емоції були в мене.
От ти мені скажи, будь ласка, нахіба Путіну Медведчук? От мені здається, це вже втрачений кейс, я просто от здивувався.
Ну, якщо чесно, <laughs> якщо чесно, я насправді сам трохи здивований цьому, тому що, ну, хіба що є два варіанти. Або Путіна є дуже велике бажання покарати Медведчука, тому що Медведчуку ж вливались мільярди доларів на розхитування внутрішньополітичної ситуації в країні і створення плацдарму для наступу російської армії. І він звітував про те, що кошти витрачаються так, як треба, що тут всі люблять Путіна, що Росію будуть зустрічати з квітами. Ну, а Путін же не перевіряє інформацію, телеграм-канали не читає, йому папочку приносять зі звітами з якимось. Він подивився, такий: о, пора нападати. Медведчук, це ж мій кум, треба послухати таку поважну, розумну людину. Це перший варіант. Ну, я думаю, він однозначно точно буде, тому що за, за такий провал там е, його не, не, не пробачать. Ну і другий варіант, звісно, потрібно е, потаскати буде його по всім пропагандистським ЗМІ, де він буде розповідати про жахливих неонацистів, які катували його там е, десь в підвалах ес бе у, але він не здався, е, він там захищав Путіна і руський мір і все таке, ну, щоб ще одну говорячу голову підключити до цієї е, істеричної пропаганди, але, ну, мені видається, що вони зовсім розучились е, зважувати репутаційні ризики і якісь плюси для своєї пропаганди, тому що, ну, я не бачу такого сценарію розвитку подій, щоб їм повернення Медведчука вийшло в підсумку в плюс.
А що цікаво, російські ЗМІ, ось я, ну, я читав, я не бачив новини про те, що обміняли саме на Медведчука.
Да, це було тільки в деяких е, каналах, там ви, ну, типу, не, неофіційної пропаганди, які, можливо, там не дочекались методички і в, в цій своїй істерії випустили цю, е, цю новину, можливо, не зовсім контрольовані були. А, а так, да, офіційні ЗМІ в Росії, звісно, про це, про не пишуть.
Знаєш, є ще одна версія, чому обміняли Медведчука, мовляв, така ходовочка, щоб Оксана Марченко стала дружиною Ердогана. Вже навіть там меми почали публікувати в соціальних мережах, я не знаю, ти бачив, не бачив, але там стоїть Ердоган, обіймаючи Оксану Марченко, і там «моя Оксана». Тобто все це було, ну це, звичайно, жарти, але тим не менше, ось українці вміють, знаєш, так робити такі прикольні меми, фотожаби.
Да, однозначно Ердогану варто подякувати, тому що, ну, незважаючи на цю його політику сидіння на двох стільцях, достатньо майстерно, тут варто признати. Мені видається, він може будь-якому політику в світі проводити майстер-класи з одночасного сидіння на двох стільцях, та разом з тим, ну, за те, що він допоміг повернути наших хлопців, і те, що там командири наші будуть знаходитись протягом війни до нашої перемоги в Туреччині під його особистими гарантіями безпеки. Це дуже важливо, і я гадаю, що за це український, увесь український народ може йому сказати щире дякую.
Скажи, будь ласка, ось такі кейси, як Медведчук, ще є в Україні? Ось те, що може захотіти Путін, і ми, звичайно, це зможемо використати на свою користь. Там вже є пропозиція увесь склад О П З Ж обміняти. Але ж справа в тому, що ОПЗЖшники за, за кордон ще втекли напередодні повномасштабної війни.
Не знаю, на щастя, чи на печаль, та у нас є такі кадри для обмінного фонду, не всі з них ще знаходяться під арештом, як, наприклад, один із мерів, ну, мер одного, точніше, з дуже відомих південних міст, який, як подейкують, має російське громадянство, і цілком підпадає під цю мобілізацію зараз в Росії. Я гадаю, що, ну, там без...
Ну, чого ти так, ну, чого, чого ти так віляєш? Скажи, скажи прямо, Геннадій Труханов, мер Одеси, його можна обміняти. <laughs> Разом, разом з пам'ятником Катерині, знаєш, придане буде пам'ятник Катерині.
<laughs> Так, до речі, можемо цілком пам'ятник обміняти на декількох наших бійців. Це, я гадаю, буде справедливий обмін. А до Труханова можемо ще в довісок дати йому пакетик з цими, господи, як ця рибка маленька називається? Тюль-тюлька, та? <laughs> Чи щось таке? Чи, чи, чи бичків копчених йому в довісок дати і відправити на Росію додому.
Ну, і зараз е, наш Геннадій Леонідович здається великим патріотом, там з дитинства за, за, за Україну, з дитинства проти Путіна, але е, це все-таки, знаєш, нюанси, тут можна дуже багато про це говорити. На цьому е, справа. Ось дивись, хотів би ще один момент торкнутися, це мітинги, так, які я згадував на початку. Вчора вийшли росіяни, але не проти війни, а проти мобілізації. Ось коли дід в своїй промові, скажімо так, оголосив часткову мобілізацію, росіяни десь там щось прокинулися, почали виходити без толку, звичайно, тому що там вчора тисячі затриманих. От розуміють же, да, що вийдуть, отримують люлей і нічого не зміниться. У нас, коли українці виходять на Майдан, вони знають, що вони дадуть люлі, і все може змінитися так, як вони хочуть. Ось у цьому різниця між українцями і між росіянами.
Е, ну, знаєш, по-перше, знову ж таки, знову ж таки, питання того, наскільки е, російська влада не відчуває навіть настроїв всередині е, свого народу, вони цим указом про мобілізацію загнали росіян в позицію, де у них є три варіанти вибору. Це війна і смерть, тюрма і смерть, е, і вийти на якийсь мітинг, а там <laughs> тюрма і смерть, або з тюрми на війну, е, до Вагнера і смерть. І просто вони зараз перебувають в такій позиції, що е, вони розгублені і вперше не знають, в якій парадигмі їм жити. Там вже протягом двадцяти років їх заганяли в те, що вони нічого не вирішують, в повну атомізацію, про те, що ви просто сидіть на диванах, розумна влада за вас все зробить, е, і все. А тут влада каже, ну, от посиділа, тепер ідіть і помирайте. І вони зараз розуміють, що там це ж триста тисяч, це формальність, там в указі чітко нічого не прописано, там насправді можуть абсолютно е, скільки завгодно відправити. І вони зараз, одна справа в телеграмчиках в коментах писати, а інша справа йти і справді воювати, тому що вони розуміють, що їх мега розпіарена професійна армія, як вважається, професійна армія контрактників, друга армія світу, вже отримала на горіхи. Е, і тепер вони хочуть готованих людей кинути в цю м'ясорубку без якогось устаткування, без зброї і все таке. Я не думаю, що ці мітинги, звісно, призведуть е, до чогось серйозного. Що, ну, це ж росіяни, вони, в принципі, нічого, нічого серйозного не можуть зробити. Е, власне, тому подивимось. Е, Ну, це, знаєш, що найбільш показово, те, що е, вже півроку триває війна, півроку гинуть українці, гинуть їх ті ж самі росіяни, відбуваються жахливі злочини, такі як в Бучі, в Ірпені, в Ізюмі. Ці, ці всі речі, які жахають кожну цивілізовану людину, вони не призводять до обурення російського суспільства, не мотивують їх до того, щоб вийти на вулицю і сказати «стоп, зупиніться, досить». А от коли над ними замайоріла така історія, то вони, переживаючи за свій шкурний інтерес, все-таки вийшли і зібрались. Але ну, поки що, з того, що я бачив, зібрались, зібрались доволі кволо.
Ну, дивись, я бачу такий розвиток цієї історії. Або будуть тікати за кордон, ми вже бачимо, які там затори утворилися на кордоні з Фінляндією, або будуть йти і масово здаватися в полон, розуміючи, що тут на території України до них буде більш гідне ставлення, більш безпечніше. Нещодавно ось бачив інтерв'ю з російським військовополоненим, йому пропонують, давайте ми купимо вам квиток і поїдете собі на Росію. Він каже, ні-ні-ні, а чого? А тут безпечніше.
Ну так, насправді, просто вони... Е, ну, нам то, в принципі, це зараз плюс, нам потрібно поповнювати свій обмінний фонд, щоб більше наших хлопців е, повернути, але враховуючи об'єми е, тих військових, які будуть сюди приходити, нам просто нічим буде їх годувати <laughs> в тому полоні. Тому, звісно, було б добре, якби вони щось спробували зробити всередині. І там, насправді, мені видається, що еліти дуже сильно напружились, тому що вони розуміють, що Путін вирішив іти взагалі в, в all-in, не спираючись на жодні логічні переваги. Тобто тут іде ну, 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 повний абсурд, який вже там навіть зазомбовані росіяни не розуміють, як на цю всю історію реагувати. Тут вони кажуть, у нас немає втрат, але нам потрібно, ну, тобто там ми втратили менше шести тисяч бійців, але нам треба домобілізувати триста тисяч. І тут навіть у них, навіть в їх оцих нікчемних мізках зароджується якась крихта сумніву про те, що ну щось, щось тут якось ну не складається, десь якось пазлики геть не співпадають. І, і ну, типу, так, так само за тим, що спочатку їм втирали роками про те, що та ми, якщо захочемо, Київ за три дні, всю Україну за два-три тижні. І тут вони вже більше шести років воюють, і мало того, що вони не взяли фактично жодного значущого такого великого міста, там, окрім хіба що Херсону, Маріуполя, ну, вони не прийшли, не змогли взяти Миколаїв, не змогли взяти Харків, не прийшли далі.
Маріуполь навіть не взяв, вони його просто знищили, розумієш.
Так, ну, по суті, так, Маріуполь вони зрівняли з землею, тільки таким чином змогли його захопити.
І, і зараз, і з яким трудом вони проходили по Харківщині, як вони завоювали ті населені пункти, і зараз їх вибивають, там вибили звідти буквально за години, е, за дні. Так само на Донецькому напрямку зараз починається, починається на Луганському напрямку. І це, звісно, дуже, е, дуже цікаво за тим спостерігати, яке у них розчарування. Єдині приводи, от що цікаво, для радості у них в цих зет-каналах, е, в коментарях під е, цими постами пропагандистів, це коли там прилітають, коли стаються теракти в Україні, коли там стріляють по теплоелектростанціям, там підривають якісь, ну, цивільну інфраструктуру, тобто чинять відверті теракти, і на Росії від цього радіють, що ох, ми покажемо, відправимо. Там за такі слова на, на, на Ютубі закривають там <laughs> перегляди, відправимо Україну в кам'яний вік і так далі.
Ну, ось я скажи, Макс, дивись, була промова Путіна двадцять першого вересня, всі чекали там двадцятого і так далі. До цьому справа. Я коли слухав його напередодні повномасштабного вторгнення, от реально там десь горіли очі. От була така впевненість, що реально там за три дні візьме Київ, за тиждень-два візьме всю Україну. Дивився я цю промову двадцять першого вересня, сидить якийсь дід і щось таке несе. І, і реально видно, у нього немає цієї іскри в очах, абсолютно він не вірить сам в те, що він каже.
Так, вони і він, і Шойгу виглядали пригніченими. Шойгу взагалі виглядав як побита собака. Щось там сидів, мямлив, опускав очі.
Він вже півроку як побита собака виглядає.
<laughs> І він просто, ну, сидів там і намагався, не подаючи вигляду, нести абсолютну маячню, повну просто. Путін, та, він ще перед цим на якихось форумах там виглядав настільки розгубленим і таким від, від того, ми вам покажемо, що таке справжня декомунізація, там, проведемо денацифікацію, демілітаризацію. І зараз такий, ну, ми хочемо закінчити війну, ми хочемо переговорів, тільки Україна з нами не говорить. Вже не так звана Україна, вже не влада, вже не влада наркоманів, яка засіла в Києві, а там господин Зеленський, ну, тут несподівано прозвучала така риторика. Від...
Більше того, Путін, ось нещодавно, дивись, Путін сказав в Україні, а тому що до цього постійно у нього було на Україні.
Так, так, і от змінюється ця риторика, і, ну, і вони ж відчувають, тому що коли е, гієни бачать, що їх е, лідер ослабіває, вони його з'їдають. І він просто Вони поступово побачать, що все-таки Путін – це не таке велике і страшне зло, що це просто старий дід, який боїться смерті, який перед смертю хоче чогось такого досягнути, щоб не піти в небуття, залишитись там великою історичною фігурою і щось таке. І от зараз вони відчувають, також, я думаю, еліти російські відчувають, що козирів у них на руках немає, фактично залишився тільки один – ядерна зброя. Якщо вони її використають, вони помруть всі. Путіну то помирать пофіг, йому і там так, так залишилось там рік-два буквально. Е, ну, можливо, там скільки йому зможуть протягнути кремлівські лікарі життя. От, а їм би хотілося пожити ще більше, а у них там ще діти якісь.
Віриш в велику русскую медицину, Марк.
Що, що?
Не віриш в російську велику медицину. Тільки рік то є.
<laughs> Ну, знаєш, для їх медицини це вже е, достатньо добре. Е, і, власне, <laughs> ось, е, е, ну, і вони бачать, що ну, не хотілося б помирати разом з ним, тому що якщо дід вже вирішив, що якщо я буду здихати, то я заберу з собою весь світ, ну, це просто, звісно, так склалось історично, що ем, е, цивілізований світ допустив взагалі такий розвиток подій, коли одна хвора людина може призвести до того, що там загинуть сотні мільйонів людей на планеті, тому що у нього, ну, поїхала кукуха.
Досягнення в них.
От просто не, не створено така загальна світових важелів стримування і противаг, які б мали такі ситуації контролювати і не, і не допускати. ООН опинився взагалі повністю нежиттєздатним. І ми бачимо, що зараз Росія, яка не по, по жодним пунктам, до речі, якщо хтось не знав, Росія по е, статуту ООН не є членом Організації Об'єднаних Націй. Це сюрприз, тому що за її членство ніхто не голосував. В статуті немає такого пункту, що е, там якесь право, про якесь правонаступництво, тобто членом можна стати Організації Об'єднаних Націй тільки е, після голосування Генасамблеї. Е, правонаступництво ніяке не оформлено навіть чисто формально, тому що документами ООН Радянський Союз, він просто перестав існувати. І ця організація, яка не має жодного юридичного права, мало того, що бути в Організації Об'єднаних Націй, так вона ще входить до Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй і блокує там будь-які рішення. На підставі чого? Тобто, якщо навіть оцей найбільший, найвпливовіший міжнародний орган, як Організація Об'єднаних Націй, допускає такі речі, то світ явно рухається щось трохи зовсім не туди.
Так, Макс, я тобі дуже дякую. Я дякую нашим глядачам, які подивилися. Підписуйтесь, ставте лайки і підписуйтесь, до речі, на YouTube канал Максима Несвітайлова віднедавна. Я знаю, Макс також почав вести свою сторінку в YouTube. Є дуже цікаві відео. До речі, посилання на його YouTube канал також буде в описі під цим відео. Макс, тобі дуже дякую.
Дякую тобі за запрошення. І головне, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Я там все-таки активніший <laughs> поки, ніж на Ютубі. Я сподіваюся, Євген розмістить там і на нього посилання.
Короче, підписуйтесь на всі, підписуйтесь на всі соціальні мережі Максима Несвітайлова, є багато цікавих інсайдів від нього, частенько так видає, тому будете в курсі всіх останніх подій. Макс, тобі дуже дякую.